Ну, першу нашу спільну таку акцію ми зробили 24 листопада. Заздалегідь я з своєї організації, громадської організації «Кримський центр ділового культурного співробітництва «Український дім» подав заявку за 3 дні, як полагається. За день ми побачили таку ж спільну заявку на той же час, на той же термін, на тій же площі від партії регіонів. Вони вивели близько 5 тисяч людей, зробили трибуну, концерт. Тобто ми далі нас міліція відтісняла, щоб ми там не було. Нас вийшло по соціальних мережах близько 200 чоловік, фотовиставка, але ми потім...
Для Сімферополя це багато?
Ну, було, ну, як сказати, для мене це, бо тому що ми працювали, я думав, що це, в принципі, нормально, тому що якщо би працювати було більше часу, довгіше час, я думаю, було би і більше. Але для інших це було сподівання, тобто не несподіванка, що стільки прийшло навіть 200. Тобто, і що цікаво, коли ми там затрималися десь на годинку, потім ми ж подали ще одну заявку тихенько, втихаря, ми розуміли, що нас будуть блокувати на цій площі, можливо, не буде мітинг, а тим більше вони перекрикували нас, тобто включивши музику, танці і так далі. Що ми тоді робимо? Ми бачимо тим сигналом. Ми тоді робимо і йдемо геть з цієї площі, і робимо ходу до представництва президента в Україні. А вони, міліція нас перекриває дорогу, кажуть, ви не маєте права, де заявка? Я знаходжу заявку, яку я поштою відправив, доказую.
Це насправді не заявка, це
Повідомлення, повідомлення, і вони щось там по рації поспілкувалися, ладно, пропускайте.
повідомлення. Да.
І ви бачили би тих 5-тисячний мітинг, ми вдоль них проходимо, тих 200 чоловік, слава Україні, з прапорами Європи і державними прапорами. І спокійно йдемо.
Як люди реагували?
Люди спокійно, вони встали і просто це. Потім журналісти, коли ми пішли туди, ми пішли по центральних же вулицях, то треба було пройтися, і це ще ж люди більше було. Це була реальна реклама <laughs> хорошого. Це. І ми журналісти сказали, що через 13 хвилин, поки ми ще навіть не дійшли до представництва президента, цей натовп 5-тисячний зник. <laughs> Тобто вони розійшлися. Тобто вони реально апелювали нам і були масово зібрані. Тобто ця акція нас, ну, як скажемо, вдохновила, тобто ми реально провели далі те, що хотіли вже біля представництва президента. І що цікаво, поки ми там збиралися і йшли, то десь близько, нам по різним даним сказали, що близько вже 400 було. Тобто хвіст вже такий ззаді був.
Тобто 24 числа ви ще просувалися до Офісу президента з вимогою підписати у Вільнюсі угоду.
Так,
Це не було якийсь чи антиурядовий, чи антипрезидентський протест?
ми ще логічно і продумали, чому ми йдемо. Тому що уряд і Азаров вже не має якого відношення до підписання і так далі. Тому ми йдемо апелювати до президента. І тому ми пішли до постійного представництва президента в Автономній Республіці Крим. І ми цим часом, тобто, змоделювали таку, і тим самим уникнувши конфлікту, тобто з цими людьми, які там зібралися, щоб не було провокацій. Насправді була акція досить успішна.
І я думаю, що Крим – це, певно, єдиний регіон, де всі акції проводилися без партійної символіки. Тобто я можу сказати, ми цього практично досягнули, жодних прапорів нашими зусиллями.
Це було зроблено вашими зусиллями, чи це свідчить про низьку активність проукраїнських партій в регіоні?
Ні, з нашими зусиллями, коли формувався вже в Києві в грудні штаб національного спротиву, тобто до нас самі партії звернулися, побачивши, що ми ті акції постійно організовуємо і на вихідних збирається близько 1000 чоловік. Кожен день в 7 вечора ми робили акцію, це близько 40 чоловік, інколи до 100, в залежності, які події розгорталися в Києві. І тоді політичні партії, вони самі кажуть, нам треба, ну, їм депеші всі посилають, нам треба штаб національної спротиву, їм там треба майдан створити, <laughs> вони зразу до нас. Ми тоді зібрали координаційну раду і давайте сказали, давайте сформуємо цей штаб національної справи, і штаб національного спротиву. І нас обрали, мене і Сергія Ковальського, двох координаторів і цього штабу, тобто всіх політичних партій. Всі, тобто там були ще і ті, що поза фракціями, що не були представлені в парламенті, і ті, які це. Тобто, і тим самим нас вдалося якби консолідувати. Ми поставили вимогу, що ми не будемо в жодному офісі, у нас проблема була офісу ще, знаходитися в тих партій, які сьогодні представлені в парламенті. Ми взяли офіс, зняли вивіску партії, яка поза межами парламенту, це Українська народна партія. В той час вони дали свій офіс просто, і тобто під нашу, якби...
А чому у вас було відчуття, у вас, Денисе, що треба робити майдани на місцях, а не всім збиратися і разом їхати на Київ? Чому ви вважали, що регіональний Євромайдан не менш важливий, ніж столичний?
Дивіться, у нас була чітка логістика організаційна. Тобто у нас було 4 координатори Євромайдан Крим. Один із них постійно був в Києві. Ми зразу ж його делегували з 24 числа, тому що багато хто хотів їхати в Київ, тобто, щоб була координація дій, хто приїжджає, він організовує їх тут, потім ті ротація йде. Тобто у нас був Сергій Мокринюк, він постійно тут був, представник Демократичного альянсу партії. Сергій Ковальський знаходився, він займався координатор Євромайдан Крим від партії «Батьківщина», він займався діалогом з політичними партіями і в самому Криму, координацією дії. Я займався громадськістю, тобто як безпартійна людина. І ще був Ісмаїл Ісмаїлов, кримський татарин, координатор, який ми координували роботу також із Меджлісом кримського татарського народу, він теж був, входив в наш штаб національного спротиву. І, в принципі, у нас, ну, добре вийшло. Ясно річ, що в грудні, в кінці грудня вже почались проти нас радикальні провокації. Проти нас була така група «Народне освободительне движення», проросійська організація, ось, яка практично приходила на кожен вечір на наші мітинги. Ну, машину Сергію Ковальського розбили вщент, тобто повністю, іншим покололи колеса. Тобто весь час намагалися щось зривати акції, і потім навіть вони, я бачу, чергування влаштували. Один вечір вони йдуть «Русське єдинство» проти нас, на другий день комуністи приходять, потім «Русская община», потім це народне освободительне движення. І тобто у них даже, тобто, і ясно річ, що ми навіть звернулися тоді до Могильова, ми розуміли, що режисер один.
Партія регіонів. І вона тоді контролювала все.
Ви вважаєте, що саме діяльність партії регіонів це спровокувала, чи ваші Євромайданом таким чином розбудили там проросійське налаштоване населення?
Звісно. Ні, це партія регіонів, вона заздалегідь готувала ці всі, і тим більше вона тоді в Криму контролювала. Ну як Аксьонов міг з 3% бар'єру, міг два парламенти тільки не бути під Могильовим. Тим більше цю систему ще покійний Джарти запровадив в Криму. Тобто він взяв всі проросійські організації під чіткий контроль, і він, ясна річ, це була просто маніпуляція. Партія, те, що не може робити партія регіонів, робили оці. А він, типу, а вони хотіли показуватися партія регіонів, ніби коли що вони, типу, можуть і компромісна якась політика. Я хочу сказати, що в Криму, єдиному районі, в принципі, в перший же день, коли от 5 тисяч проти нас вивели, то вже тоді цей мітинг, який в їх був організований, вже тоді був клич за таможений союз, за об'єднання з Росією. Тобто не було того, що, наприклад, ми спостерігали в Києві, в інших областях, збудуємо Європу в Україні самі. Там не було цього, там було зразу ж, з перших же днів, з перших же мітингів було чітко Росія, об'єднання, таможений союз і ніякі там.
Це які вже були дати?
Це було з перших днів, 24 листопада. Тож я кажу, що я фокусую. Це я просто продивився навіть Донецьк і Луганськ, мені, по-моєму, такого з першого ж дня ще не було у них зразу ж. Мітинги мається в виду впровадні, щоб вони зразу говорили, що треба таможений союз і об'єднання з Росією. А в нас це вже було з перших же днів.
А є відчуття, що Київ запізно на ці тенденції звернув увагу?
Такий, по-моєму, взагалі не звертав на що уваги. І за 23 роки, ті, які вони існували, якщо б у нас було певні ресурси і певне звернення до цього, я думаю, ми б уникнули цих сьогодні проблем. Бо сьогодні навіть політика по місцевих виборах, яка 23 роки, коли говорять, що в нас немає електорату, нема бази. Насправді, останні вибори 2012-го продемонстрували, що близько 23% є проукраїнського електорату в Криму. Із них 14% кримських татар, вони дають десь виборців 6-8%. Все решта – це проукраїнський електорат. Але ніколи в один кошик в місцевих виборах проукраїнські, продержавницькі, такі, скажімо так, національно свідомі політичні сили не йшли в місцевих виборах в парламент Криму і в місцеві органи самоврядування. Тобто і ці сили розпорошувалися. Реально ми мали можливість мати мінімум 25 депутатів в Криму разом з кримськими татарами, якщо б разну політику, і в органах місцевого самоврядування. І це би, ясно, зумовлювало і протистояння, і ми б могли б давати відсіч і працювали би.